Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Готую ліниві голубці. Але голубці будуть сьогодні без крупи, без булгура, без рису, без вівсянки, взагалі без крупи, оскільки я їх хочу і на обід, і на вечерю. Насічена капуста, фарш із яловичини, морква і цибуля. Починаємо. Розігріваю сковорідку і будемо тушкувати моркву із цибулею. Чому готую без крупи? Оскільки, як я вже сказала, буду їх їсти і на обід, і на вечерю. На обід я додам пшоняної каші, а на вечерю будуть тільки ліниві голубці і свіжі овочі. Так, в мене двісті шістдесят грам капусти, двісті шістдесят грам фаршу із яловичини. Додаю тушковані моркву із цибулею до фаршу. Сіль, чорний перець, копчену паприку, а ви додавайте спеції, які вам подобаються. Все ретельно перемішуємо. Хто на моєму каналі нещодавно, хочу розказати, що все меню є у вкладці «Спільнота» на кожен день. Тому, хто хоче харчуватися разом зі мною, будь ласка, приєднуйтесь. Мені буде дуже приємно. Формую кульки. Можна тушкувати голубці на сковорідці, в кастрюлі, у духовці запікати, у мультиварці. Будь-який спосіб підходить. Ось такі красотульки у мене вийшли. Я буду їх тушкувати у мультиварці. Готую соус. Кип'ячену воду беру п'ятсот мілілітрів, вісімдесят грам у мене домашнього кетчупу, підсолюю і п'ятдесят грам сметани, п'ятнадцять відсотків жирності.
Голубці викладаю у чашу мультиварки, заливаю соусом і буду їх випікати одну годину. Калорійність лінивих голубців дев'яносто дев'ять кілокалорій, а усього обіду триста сорок дев'ять.